Доброго дня, шановні! Як ви бачите, зібрала м'яту. Вона якраз почала цвісти, от зараз ще покажу. Хочеться сказати, цвіте м'ята, цвіте м'ята, листя не опадає, ні. Але осінь, початок вересня. Ось я трошки зрізала, а ще, подивіться, ще є. Буду зрізати, бо передають грозу. Тому зараз продовжу, покажу ще одну диковинку. Оце зрізала м'яту, шановні. І бачите, що я знову побачила? Це вже другого кольору, була жовта. Ось вона на м'яті. Це я на столі, тут під деревом собі буду готувати для сушки. Ну, кажуть, що інтернет пише, що ці волоски, вони дають алергію, можуть бути і отруйні. Ось цієї гусенички. Зараз я її поставлю, щоб розгледіти краще. Вона відчуває, коли її чіпають, починає рухатись і вперед, і назад. Зараз я хочу її от зачеплю. Дивіться, вона як реагує. Якщо зразу, а потім уже думає, що то вітер і менше реагує. Але, як кажуть, огризається трохи. Бачите, такими. Тут і бджоли літають. Ай, диковинка оця. Ну, нічого, на такий. Я не знаю, що з нею робити навіть. Сушити не буду для чаю, це однозначно. Ось такі заготовки п'ємо взимку чай із м'яти, а також чорнобривців багато. Ну, а це передають грозу, я трошки зібрала помідорів. Ну, це в оцій моїй грядці, де багато чого росте. Гарного вам настрою, бувайте здорові. Ну, а це, ви знаєте, мені шкода, як кажуть, ми в гості в неї, а не вона в нас. Тому я її отуда відпущу десь в хащі. Скажіть, що ви думаєте по цьому поводу? Але мені шкода, правда, її нищити. Вона така незвична.
І головне, сіренька вже така, то була жовтенька, зелененька якась, чорна з жовтим, а це вже сіра із чорними такими волохатими. Ну, то ті були трошки більш волохаті, а ця має такі лише вусики волохаті. Ось така вираженість. Ну, висказуйте, хто має яку думку. Треба їх, побачив, вбити чи відпустити, хай живе. Це ж природа, на мою думку. Я не вбиваю, поки що не вбила ні одної. А не знаю, як треба поступати з ними. Їх не так уже й багато. Бувайте здорові!